Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал сьомого уроку третьої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Характеристикою речовини є густина. Друге. Густина речовини – фізична величина, що дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого із цієї речовини, до об'єму цього тіла. Позначається буквою РО, має одиниці вимірювання кілограм на метр кубічний. Щоб визначити густину, необхідно масу поділити на об'єм. Третє. Густина речовини показує, яку масу має одиниця об'єму цієї речовини. Виконаємо завдання чотири один, завдяки прояву якого явища ми можемо витрушувати пил із ковдри за рахунок явища інерції. Завдання чотири два. Для транспортування на залізничних платформах автомобілі або інші габаритні вантажі ретельно закріплюють, у якому напрямку рухатиметься автомобіль, кріплення якого ослабло за різкого гальмування поїзда, що рухається прямолінійно. Даний об'єкт буде рухатися у напрямку руху поїзда. Завдання чотири три. Маса жука дорівнює триста сорок міліграмів. Переведи це значення в запропоновані одиниці. Наше завдання перевести дане значення в грами і кілограми. Маса в грамах буде відповідати нуль цілих тридцять чотири сотих, а маса в кілограм це буде тридцять чотири сто тисячних. Завдання чотири чотири. Після взаємодії два візки роз'їхалися в різні боки. Послуговуючись рисунком, порівняй маси візків і швидкості руху, яких вони набули внаслідок взаємодії. Послуговуючись рисунком, ми можемо помітити, що червоний візок від'їхав на більшу відстань, аніж синій. Таким чином ми можемо зробити висновок, що у правого візка маса більша, а швидкість руху менша, ніж у лівого. Виконаємо п'яте завдання. Пишемо пропущене та прочитаємо утворене речення. Зі збільшенням температури середня відстань між частинками заліза збільшується, тому об'єм тіла збільшується, а густина речовини зменшується. Наступні завдання – це задачі, які необхідно розв'язати, дотримуючись алгоритму розв'язку задач. Тож розглянемо приклади задач. Перший пункт алгоритму – уважно прочитайте умову задачі. Задача шість один. Чому дорівнює довжина латунного дроту масою шістсот грам та діаметром три міліметри? Другий етап – запис скороченого дано. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо відповідно масу шістсот грам. Її необхідно перевести в кілограми, тож маємо нуль цілих шість десятих кілограма. Далі запишемо значення діаметру, який становить три міліметри. Також необхідно перевести в метри, і ми маємо три тисячних метра.
І також необхідно врахувати, що в умові задачі у нас задано конкретно матеріал. Це латунь, тому ми скористаємося таблицею густин і визначимо густину латуні, яка становить вісім тисяч п'ятсот. Це значення ми записуємо у наше дано і визначити нам необхідно довжину нашого дроту, позначимо її буквою L. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що наш дріт – це є не що інше, як витягнутий циліндр. І так як це тіло правильної геометричної форми, то воно має розрахункову формулу для об'єму, яка має вид V дорівнює πd квадрат помножено на L і поділено на чотири, з якої ми можемо з легкістю виразити нашу шукану величину, це L. І з цієї формули ми будемо мати, що L у нас дорівнює чотири помножено на V і поділено на πd квадрат. З цієї формули видно, що за умовою задачі у нас діаметр задано, але не задано об'єм. Тому ми повинні врахувати, що між густиною, масою і об'ємом є зв'язок, який записується у формулі ρ дорівнює m поділено на V, з якої ми можемо з легкістю виразити, чому дорівнює V. Для цього нам необхідно масу поділити на густину. Тому ми виконаємо перший розрахунок для визначення об'єму, а другий розрахунок визначення довжини. Тому, підставивши значення у формулу об'єму, ми отримуємо відповідне значення у сім сто тисячних метрів кубічних. І підставивши це значення у формулу для визначення довжини, ми отримуємо, що довжина нашого дроту становить дев'ять цілих дев'ять десятих метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість два. Маса археологічної знахідки, виготовленої з бронзи, дорівнює сто п'ятдесят грам. Яку масу вона мала б, якби її виготовили з міді? Густина бронзи становить вісім тисяч сімсот кілограмів на метр кубічний, а міді вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Об'єми виготовлених фігур вважати однаковими. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу нашої знахідки, яка виготовлена з бронзи і становить це сто п'ятдесят грам. Переведемо грами в кілограми, маємо нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограма. І запишемо відповідно задані густини для бронзи і для міді. Визначити нам необхідно масу нашої знахідки, якби вона була виготовлена із міді. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що за умовою задачі у нас сказано, що об'єми наших фігурок, які виготовлені з бронзи і виготовлені з міді, вони будуть однаковими. Тому це наша основна умова, з якої ми починаємо розв'язок. Також необхідно врахувати, що між густиною, масою і об'ємом відповідно є зв'язок, який виражається в формулі ρ дорівнює m поділено на V. Відповідно, якщо ми запишемо дану формулу для нашої фігурки, яка виготовлена з бронзи, то ми будемо мати ро бронзи дорівнює маса бронзи поділена на об'єм бронзи. З цієї формули ми можемо з легкістю виразити, чому дорівнює об'єм нашої фігурки з бронзи, так як у нас за умовою задачі задано маса бронзової нашої фігурки і сама густина бронзи. Таким чином, за даною формулою ми можемо з легкістю визначити, який буде мати об'єм наша фігурка при виготовленні із бронзи. Також необхідно врахувати, що такий самий зв'язок має у нас відповідно і величини, які представляють мідну деталь, тобто густина міді виражається також відношенням маси до об'єму, і з даної формули ми можемо з легкістю виразити формулу, яка дасть нам змогу визначити масу фігурки, якщо вона буде виготовлена з міді, при умові того, що об'єми нашої фігурки з міді і об'єм виготовленої з бронзи будуть однаковими. Тому перший розрахунок ми зробимо для визначення об'єму фігурки, яка виготовлена з бронзи, а другий розрахунок зробимо для визначення маси нашої фігурки, коли вона буде виготовлена з міді. Тому, підставивши відповідно значення для бронзи, це нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограма, і густину бронзи, ми отримуємо, що об'єм нашої фігурки становить сімнадцять мільйонних метрів кубічних. Врахувавши даний об'єм і врахувавши нашу умову, що об'єми наші рівні, ми можемо в другий вираз підставити значення отриманого об'єму і підставити значення густини міді. Тим самим отримуємо значення, яке становить нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограма. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість три. Для будівельних робіт потрібно дев'яносто метрів кубічного піску. Скільки рейсів має зробити вантажний автомобіль вантажопідйомністю чотири цілих вісім десятих тонни, щоб перевезти весь пісок? Вважати, що густина піску дорівнює тисяча шістсот кілограмів на метр кубічний. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо загальний об'єм піску, який потрібно привезти, це дев'яносто метрів кубічних. Запишемо також масу вантажу, який може взяти один автомобіль, позначимо цю масу ем один, тобто це маса, яку ми можемо завантажити безпосередньо на один автомобіль. І запишемо задане значення густини для піску тисяча шістсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно кількість рейсів, позначимо це великою буквою N. Переходимо до розв'язку. Розв'язок даної задачі можна провести двома способами. Розглянемо кожний із способів. Перший спосіб буде базуватися на тому, що, знаючи масу, яку можна завантажити на один автомобіль, І знаючи густину піску, ми можемо визначити, який об'єм може вмістити в себе один автомобіль. І виходячи з цього, знаючи загальний об'єм, який нам необхідно перевести, і знаючи об'єм одного автомобіля, ми можемо визначити, а скільки ж ходок необхідно провести. Тому перше ми визначимо об'єм, який може вміститися на одному автомобілі, а друге визначимо уже кількість ходок. Підставивши відповідно значення маси і густини у перший вираз, ми отримуємо, що один автомобіль може вмістити три метри кубічного піску. Таким чином, врахувавши дане значення і врахувавши загальний об'єм, ми отримуємо, що необхідно виконати тридцять ходок. Тому це значення ми записуємо у відповідь n дорівнює тридцять. Розглянемо другий спосіб розв'язку задачі. Врахуємо, що між густиною, масою і об'ємом є зв'язок, і в даному випадку ми повинні врахувати, що за умовою задачі у нас задано густину піску і загальний об'єм піску, який необхідно перевести. Тож, підставивши у дану формулу значення густини і об'єму, ми визначимо загальну масу піску. Знаючи загальну масу піску і знаючи масу, яку ми можемо помістити на один автомобіль, за відношенням ми можемо визначити кількість ходок. Тому перше ми розрахуємо загальну масу піску, а друге розрахуємо кількість ходок. Тому, підставивши відповідно у перший вираз значення густини і значення об'єму, ми отримуємо, що загальна маса піску становить чотирнадцять тисяч чотириста кілограмів. Знаючи цю масу і знаючи масу, яку поміщаємо ми на один автомобіль, ми визначаємо, що кількість ходок у нас становить також тридцять. Це значення ми записуємо у відповідь. Наступна задача шість чотири. Сталева деталь масою три цілих дванадцять сотих кілограма має об'єм шістсот сантиметрів кубічних. Яка, на твою думку, це деталь? Суцільна чи порожниста? Якщо порожниста, то визнач об'єм порожнини. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу, яка у нас задано три цілих дванадцять сотих кілограма. Також у нас задано об'єм. Звертаю увагу, що він поданий в несистемних одиницях в сантиметрах кубічних, і його необхідно перевести в метри кубічні. Для цього наше значення необхідно домножити на одну мільйонну і тим самим отримати значення уже в метрах кубічних. Також необхідно врахувати, що у нас за умовою задано конкретно матеріал, це сталь, тому, використавши таблицю густин, ми визначаємо, що густина сталі становить сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно об'єм порожнини. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між густиною, масою і об'ємом є зв'язок, який виражається в формулі ρ дорівнює М поділено на В, з якої ми можемо визначити об'єм. Для цього необхідно масу поділити на густину. В даному випадку ми будемо визначати об'єм нашого тіла при умові, що воно має масу три цілих дванадцять сотих кілограма і відповідно густину сім тисяч вісімсот. Тобто це при умові, що це тіло є суцільним. Якщо ми визначимо даний об'єм і даний об'єм буде відповідати тому об'єму, який заданий у нас по умові, то порожнини нема. Якщо ж ми будемо мати об'єм менший за відповідно заданий, це буде говорити нам про те, що всередині нашого тіла є порожнина, і різниця наших об'ємів дасть нам відповідно об'єм порожнини. Тож проведемо розрахунки. Як бачимо, ми отримали значення чотири десятитисячних, і це говорить про те, що всередині нашого тіла є порожнина. Для того, щоб визначити об'єм порожнини, нам необхідно ві один відняти відповідно отриманий об'єм ві два. Таким чином, віднявши дані об'єми, ми отримуємо, що об'єм нашої порожнини становить дві десятитисячних метрів кубічних. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість п'ять. Для виготовлення сплаву латуні використали триста сантиметрів кубічних цинку та шістсот сантиметрів кубічних міді. Визначте густину сплаву. Уважай, що об'єм сплаву дорівнює сумі об'ємів двох речовин. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо об'єм цинку, відповідно триста сантиметрів кубічних, нам необхідно перевести у метри кубічні. Відповідно, домножить на одну мільйонну і тим самим ми отримуємо правильне значення вже в метрах кубічних. Також необхідно перевести шістсот сантиметрів кубічних, тобто об'єм міді, і також необхідно виконати ті ж самі дії. Врахувавши, що за умовою задачі у нас задано конкретно матеріали, тобто цинк, відповідно, і мідь, з таблиці густин ми повинні визначити густину міді і густину цинку. Густина цинку становить сім тисяч сто кілограмів на метр кубічний, а густина міді становить вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Відповідно, ці значення ми записуємо у дано, і нам необхідно визначити густину сплава. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між густиною, масою і об'ємом є зв'язок, який виражається в формулі ро дорівнює М поділено на В. В даному випадку формула буде визначати нам густину сплава. Для цього необхідно масу сплава поділити на об'єм сплава. Виходячи з умови, в якій зазначається, що об'єм сплава буде визначатися сумою об'ємів компонентів, ми можемо записати, що об'єм сплава буде дорівнювати об'єм цинка плюс об'єм відповідно міді. Також необхідно врахувати, що маса сплава буде визначатися також сумою маси цинку і маси міді.
Тут необхідно врахувати, що за умовою задачі у нас е, конкретно не задано маса цинку і маса відповідно міді, тому, врахувавши густину цих матеріалів і заданий об'єм, ми можемо розрахувати відповідно масу цинку. Для цього необхідно густину цинку помножити на об'єм цинку, і масу міді ми можемо розрахувати. Для цього необхідно густину міді помножити на об'єм міді. Відповідно, виконавши розрахунки, перше ми розрахуємо масу міді, друге розрахуємо масу цинку і відповідні значення підставимо у нашу розрахункову формулу для визначення густини сплаву. Тому проведемо розрахунки. Перший розрахунок для маси міді підставимо густину міді і об'єм, заданий за умовою. Відповідно, маємо п'ять цілих тридцять чотири сотих кілограма. Визначимо масу цинку, підставивши густину цинку і об'єм цинку, маємо дві цілих тринадцять сотих кілограма. І, відповідно, ці значення підставляємо у наш третій вираз. Відповідно, маємо густину сплаву, яка становить вісім тисяч триста кілограмів на метр кубічний. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість шість. Для виготовлення сплаву використали двісті сантиметрів кубічних свинцю та залізо. Яку масу заліза використали, якщо густина отриманого сплаву дорівнює дев'ять тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний? Уважати, що об'єм сплаву дорівнює сумі об'ємів двох речовин. Дана задача чимось схожа на попередню, але в попередній задачі було задано об'єми і одного компоненту, і іншого компоненту. В нашій же ж задачі зазначено об'єм тільки свинцю, а от об'єм заліза не зазначено, тому це необхідно врахувати при розрахунках. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо об'єм свинцю, який становить двісті сантиметрів кубічних, і тут необхідно перевести в метри кубічні. Для цього, пам'ятаємо, необхідно домножити на одну мільйонну. Тим самим отримуємо правильне значення метра кубічних. Також запишемо густину відповідно свинцю, яка має табличне значення одинадцять тисяч триста кілограмів на метр кубічний. Запишемо також густину заліза, яке має відповідно значення сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. І запишемо значення густини сплаву, позначимо його ер ес пе, тобто сплаву, і воно має значення дев'ять тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Відповідно, нам необхідно визначити масу заліза. Переходимо до розв'язку. Як і в попередній задачі, ми повинні врахувати, що густина сплаву визначається відношенням маси сплаву до об'єму сплаву.
Врахувавши умову задачі, в якій зазначається, що об'єм сплаву буде визначатися сумою об'ємів компонентів, ми можемо записати, що об'єм сплаву дорівнює об'єм свинцю плюс об'єм заліза. Також слід врахувати, що і маса сплаву буде визначатися сумою мас компонентів, тому маємо маса свинцю плюс маса заліза. Виходячи з умови задачі, де не задано масу свинцю і масу заліза, ми можемо подати дані маси, врахувавши густину матеріалу і об'єм матеріалу. Тому масу свинцю ми можемо подати як добуток густини свинцю на об'єм свинцю, і масу заліза подати як густина заліза на об'єм заліза. Врахувавши дані співвідношення, ми маємо розрахункову формулу для визначення густини сплаву. При цьому ми маємо відношення суми мас компонентів до суми об'ємів компонентів. Підставивши відповідні значення для відповідних значень, відповідно подавши масу свинцю як добуток густини свинцю на об'єм свинцю і масу заліза подавши як густина заліза на об'єм заліза, маємо відповідне рівняння, яке ми повинні розв'язати відносно об'єму заліза, так як воно не задане за умовою задачі. І знаючи густину заліза, знаючи об'єм заліза, ми зможемо розрахувати масу заліза. Тож, провівши математичні перетворення з даним рівнянням, ми прийдемо до остаточного рівняння, яке нам дасть змогу визначити об'єм заліза. При цьому ми будемо мати наступне рівняння. Ро свинцю помножено на В свинцю мінус ро сплаву помножено на В свинцю, поділено на ро сплаву мінус ро заліза. Таким чином, маємо остаточне рівняння, яке ми можемо підставити уже відомі нам величини, тому що всі величини, які представлені у формулі, у нас задано за умовою, і отримати об'єм заліза. При цьому ми отримуємо значення, яке становить п'ятнадцять стотисячних метрів кубічних. І знаючи об'єм заліза і знаючи густину заліза, ми можемо розрахувати масу заліза. В даному випадку ми отримаємо, що маса заліза становить одна ціла сімнадцять сотих кілограма. Це значення ми записуємо у відповідь. Не забувайте при виконанні математичних дій при розрахунках скорочувати відповідні одиниці, щоб отримати одиницю для шуканої величини. Задача шість сім. Як визначити довжину тонкого латунного дроту в мотку, не розмотуючи його? Для цього можна використати лінійку та терези. Напиши необхідні формули. Складемо та запишемо алгоритм наших дій. Перше. Визначимо з таблиці густину латуні. Друге. За допомогою терезів визначимо масу котушки. Можна на важільних, можна на електронних. Далі. Третє. Знаючи масу та густину, розрахуємо об'єм нашого дроту.
За формулою V дорівнює M поділено на ρ. Четверте. Скориставшись методом рядів, визначимо приблизний діаметр дроту. Пам'ятаємо, що для визначення діаметру необхідно довжину ряду поділити на кількість частинок, які вкладаються в даний ряд. В даному випадку у нас є провідник і, наприклад, от ми візьмемо довжину чотири сантиметри, підрахуємо кількість витків, які вклалися в наші чотири сантиметри. І за формулою довжину ряду поділимо на кількість частинок, які вклалися в даний ряд. П'яте. Врахувавши геометричну форму провідника, що являє собою циліндр, в основі якого лежить коло, діаметр якого відповідає діаметру провідника, врахуємо це, визначивши площу даного кола. За формулою S дорівнює π d квадрат на чотири. Діаметр ми визначили в четвертому завданні, відповідно підставимо у формулу і визначимо площу. Ну і останній крок. Визначимо об'єм та е, визначимо довжину провідника, знаючи об'єм та площу. Тобто в третьому завданні ми визначили об'єм, у п'ятому завданні ми визначили площу і, підставивши формулу L дорівнює V поділено на S, визначимо вже довжину провідника. Задача шість вісім. Два бруски виготовлені з різних металів. Об'єм першого бруска перевищує об'єм другого в шість разів, а маса другого бруска перевищує масу першого втричі. У якого з брусків густина більша та в скільки разів. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо наступне. Виходячи з умови задачі, ві один буде дорівнювати шість ві два, а ем два буде дорівнювати три ем один. Визначити нам необхідно відношення ро два до ро один, ну і відповідно визначимо, в скільки разів густина одного бруска більша за густину іншого. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між густиною, масою і об'ємом є відповідний зв'язок, який виражається в формулі ро дорівнює М поділено на В. Відповідно, розпишемо густину для першого тіла і для другого як відношення мас. Відповідно, для першого тіла ро один буде його густина позначено. Це буде відношення ем один до ві один, і для визначення густини другого тіла, це буде ро два, ми будемо брати відношення ем два до ві два. Відповідно, необхідно врахувати умову задачі і співвідношення між об'ємами і масами. Тому густину першого тіла ми можемо подати як відношення ем один до шість ві два, так як ві один дорівнює шість ві два, а от густину другого тіла можемо подати як три ем один поділено на ві два. З цих співвідношень ми можемо зробити певний висновок стосовно густини. Так як між густиною і масою є пряма пропорційність, то в того тіла, в якого маса буде більшою, відповідно і густина буде більшою. Бачимо ми з другого рівняння, що у другого тіла маса втричі більша за масу першого тіла, з цього ми можемо зробити висновок, що густина другого тіла буде більше. А тепер визначимо, у скільки ж разів. Для цього необхідно взяти співвідношення ро два до ро один і відповідно підставити значення для значення ро два і ро один і провести відповідно математичні перетворення. При цьому ми отримуємо рівняння, в якому скорочується відповідно ві два і ем один, і таким чином ми получаємо число вісімнадцять. Що це нам говорить? Це говорить про те, що густина другого тіла у вісімнадцять разів більша за густину першого тіла. Задача шість дев'ять. Металевий виріб покрили шаром срібла завтовшки двадцять п'ять мікрометрів. Яка площа поверхні виробу, якщо на покриття витратили п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих грам срібла? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо товщину нашого срібла, позначимо це буквою D маленьке, двадцять п'ять мікрометрів. Відповідно, необхідно врахувати, що приставка мікро – це десять мінус шостому, тобто в нашому числі необхідно кому на шість знаків перенести ліворуч. І тим самим ми отримуємо значення вже відповідно в метрах. Також ми запишемо подану нам масу п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих грам. Знову ж таки, грами необхідно перевести в кілограми. Для цього необхідно наше значення поділити на тисячу або ж кому перенести на три знаки ліворуч. Ну і відповідно врахувати, що у нас задано конкретно матеріал, це срібло. Відповідно, за таблицею густини визначити густину срібла, яка становить десять тисяч п'ятсот, і записати це значення відповідно у дано. Визначити нам необхідно площу поверхні. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між масою, густиною і об'ємом є зв'язок, який виражається в формулі ро дорівнює М поділено на В. Врахувавши, що за умовою задачі у нас задано маса і густина, ми можемо визначити об'єм срібла. Врахувавши, що це срібло розподіляється по поверхні рівномірно одним шаром, товщина якого у нас задано за умовою, врахуємо, що об'єм визначається як добуток площі на товщину. З формули об'єму ми можемо виразити, чому дорівнює площа нашої поверхні. Для цього об'єм необхідно поділити на товщину. Тому перше, що ми зробимо, ми визначимо об'єм, знаючи масу і густину, і друге, ми визначимо площу поверхні. Для цього отримане значення об'єму поділимо на нашу товщину. Тож виконаємо перший розрахунок для визначення об'єму і виконаємо другий розрахунок для визначення площі поверхні. Тим самим ми отримуємо значення шість сотих метрів квадратних.
Це значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер сім, сторінка тридцять шість тридцять вісім третьої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!